Дякую. Фракція "УДАР" Віталія Кличка, народний депутат Розенко.
Прошу передати слово, будь ласка, Оксані Продан.
Прошу, Оксана Продан, народний депутат.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, цей законопроект дійсно досить складний не тільки по обсягу, але й по змісту. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що зазначені в проекті положення є початком тієї роботи, яку ми запропонували, депутати від фракції "УДАР", в двох законопроектах, які є уже в парламенті раніше і які ми вже один з них розглядали в залі. Це законопроект номер двадцять один сорок дев'ять щодо відміни довідок і відміни корупції в адміністративних послугах. В тому проекті, який ми зараз оглядаємо, є маленька частина тієї ідеї, яка закладена в проекті двадцять один сорок дев'ять. І законопроект тридцять два п'ятдесят шість, який передбачає внесення таких змін, які запропонував сьогодні Президент, не в тридцять сім законів, а в вісімдесят сім законів. Тому ми вважаємо, що цей законопроект повинен підтриматися залом для підготовки в першому читанні як тільки перший крок по повній дерегуляції бізнесу. Разом з тим я звертаю вашу увагу, я в першу чергу звертаю увагу пана Мірошниченка і пана Лук'янова на те, що в цьому законопроекті закладені нові корупційні норми. І ці корупційні норми не просто корупційні, вони зазіхають на навколишнє середовище. Прошу звернути увагу при доопрацюванні до другого читання, і ми обов'язково від фракції "УДАР" внесемо необхідні для цього поправки на два положення. Положення стосовно використання земель під лісовими насадженнями, під лісовим господарством. І друге. Цим законопроектом передбачається введення дозволів не на розміщення відходів, як це є сьогодні, а на роботу, пов'язану з відходами. Таким чином може відновитися ситуація, коли від, збір і звітність по розміщенню відходів будуть здавати всі суб'єкти підприємницької діяльності. Але загально проект гарний і ми будемо його підтримувати. Дякую.
Дякую.